Estonia was the first country also declared this war genocidal war, because without our strong
Естонія стала першою країною на планеті, яка оголосила цю війну геноцидною. Без нашої потужної підтримки в економічному плані, військовою технікою та ще більшого болю для Росії через санкції, Україна не зможе вижити.
economically, militarily, no nation in Europe sleep at night peace regime.
Жодна нація в Європі не може спокійно спати вночі, допоки режим Путіна при владі в Кремлі.
Ви хотіли б побачити, як Володимир Путін піде у в'язницю?
У пекло.
Зі мною Урмас Рейнсалу, міністр закордонних справ Естонії.
Urmas Reinsalu is the new foreign minister of Estonia.
Дякую, що приділили час. Сьогодні вранці ви аплодували Німеччині за поставки Україні системи ППО «Айріс-Т».
This morning you applauded Germany for delivering the air defense system IRIS-T to Ukraine. Has Germany woken up?
Німеччина прокинулась?
No, the comprehensive Western community has not done enough, and this price is paid by blood of Ukrainians.
Ні, комплексно західна спільнота зробила недостатньо. Ця ціна оплачена кров'ю українців. Мій посил чіткий. Наші запаси зброї не вичерпані. Зокрема, важке озброєння, про яке просили українські друзі, а також боєприпаси.
And my message is clear: we are not out of stockpiles, heavy weaponry that my friends have asked, but also ammunition.
І Росія зараз навмисно знищує цивільну інфраструктуру перед настанням зими. Щоб уникнути ще однієї Герніки, варто діяти і надати Україні конкретний протиповітряний захист у широкому сенсі.
And Russia is now intentionally destructing civilian infrastructure before the winter fall, and to give in particular air defense in the largest sense
Тож я вітаю сміливий крок Німеччини. Це також хороший сигнал, тому що щойно канцлер Німеччини оголосив про це, кілька днів по тому зброя була доставлена в Україну.
to Ukraine, we need to act to avoid this Guernica this, and therefore.
І тому мій посил – ми повинні негайно підняти нашу планку. Негайно.
Now, the Baltic states have from the start essentially criticized Germany for not doing enough to support Ukraine militarily.
Країни Балтії від початку критикували Німеччину за те, що вона недостатньо робить для військової підтримки України. Ваша країна, Естонія, з розрахунку на душу населення надала приблизно в 10 разів більше допомоги, ніж Німеччина, хоча більш як удвічі бідніша.
Your country, Estonia, has given about 10 times as much aid per head of population as Germany has, despite being less than half as rich. What do you think about that?
Що ви думаєте про це?
I think that there is behind our argument why we are doing that is a reason and heart.
Я думаю, що наша аргументація, чому ми це робимо, має за собою резон і серце. Серце – це справді моральне відчуття, що цивільних українців, Україну, її народ потрібно захищати.
The heart is indeed a moral sentiment that Ukrainian civilians, Ukraine people needs to be defended.
У нинішньому контексті це єдиний найефективніший спосіб зробити це. Друга складова – раціональне розуміння, що діяти швидко – це найпряміший шлях якомога швидше завершити цю війну.
And it is in the current context it's the only way.
Тому що зараз, якщо ми подивимося, як діяла західна спільнота, дії в основному були постфактум.
Second element is also from understand that do
Наприклад, коли Путін щось зробив, тоді як відповідь на це були нові хвилі поставок зброї та нові хвилі санкцій.
it more quickly is
Моя мета – змінити таку парадигму, щоб ми справді серцем і практичними поставками інвестували в українську перемогу.
the most direct way to end the wars in a more speedy manner.
А це означає не реагувати на те, до яких конкретних кроків вдається Путін, а просто дати достатньо зброї та підняти санкції до такого болючого рівня, щоб це припинило війну, щоб Путіну так перепекло.
Now, if we look how the Western community has acted, it has basically been in a way proactive. Like when the Putin has done something, then as a response.
Але, на жаль, цього ще не трапилося.
Now, MPs in your country have voted to label Russia terrorist.
Депутати у вашій країні проголосували за те, щоб назвати Росію терористичною державою. Що це означає?
What does that imply? I mean, how can this change also Ukraine's perception of doing when you change the narrative, when you change the wording?
Я маю на увазі, як це може змінити сприйняття Україною того, що робить Захід, коли ви змінюєте наратив, змінюєте формулювання?
It's very important, I think, because
Я вважаю, це дуже важливо, тому що на початку було слово, якщо цитувати Біблію.
in the beginning there was a word, to quote the script.
І тому я думаю, що таке формулювання того, що відбувається, є важливим фундаментом для вчинення дій.
And to take also, I think, this attribution of what is going on is, I think, most important
Естонія стала також першою країною на планеті, яка оголосила цю війну геноцидною. Я склав цей текст. Я спілкувався з багатьма експертами з міжнародного права, я спілкувався з представниками потерпілих.
basis also to commit actions.
І тому моє послання чітке.
Estonia is the first country on earth also to declare this war as genocidal war.
Намір Путіна полягає в тому, щоб знищити одну націю. Це основний намір.
I drafted it, the text.
І всі дії в цій геноцидній війні показують, що їх можна описати статтями Конвенції проти геноциду.
I spoke many international law experts, I spoke to representatives So my message is clear that Putin intent is to annihilate one nation.
Деякі партії чи особи на Заході уникають цього опису, кажучи, що це може призвести до ескалації. Справді, ця конвенція, її останній абзац, говорить, що якщо держави-учасниці виявлять факт геноциду, вони повинні боротися з ним.
This is the central intent. And all these actions have showed basically these actions genocidal war can describe the articles of genocidal convention against genocide.
А дехто каже, що це може призвести до ескалації. Але моя відповідь – що значить це може призвести до ескалації? Якщо геноцид уже відбувається, йдеться вже навіть не про українську війну, не про цих конкретних людей, які гинуть.
So, and also some
Це перевірка нашої людяності, того, ким ми є, нинішнє покоління європейців, які так гордо заявляють і говорять про цінності.
parties or actors also in the West avoided this Why they are avoiding? They are saying that could escalate.
Тепер питання в тім, ким ми є насправді.
And this convention, last paragraph of convention states that if the states parties will find genocide take place, they have to tackle it.
Ми можемо бути людьми, на яких онуки озиратимуться як на сміливців, або ми можемо зазнати моральної поразки, і тоді соромно буде дивитися на себе в дзеркало, можливо, через деякий час.
Now, you've also been calling for the creation of an international tribunal for crimes against aggression,
Ви також закликали до створення міжнародного трибуналу для злочинів агресії для того, щоб притягти Володимира Путіна і його соратників до відповідальності.
just so that Vladimir Putin and his allies can be held accountable.
Чого бракує нинішній системі правосуддя?
What is missing from the current justice system?
Яку роль буде виконувати цей новий трибунал?
So what role would this new tribunal have?
Well, the current criminal responsibility system, international, under the competence of ICC, does not cover particular this, in a way, mother of crime humanity, this basically organizing war, pushing the button, and like supreme leader declare,
Нинішня система кримінальної відповідальності, міжнародна, під компетенцією Міжнародного кримінального суду, не охоплює конкретно цю свого роду колиску злочинів проти людяності, організацію війни, натискання кнопки, коли верховний лідер заявляє про початок загарбницької війни, після чого всі звірства втілюються в життя. Отже, якщо ми зазирнемо в минуле, рішенням було створити спеціальні судові колегії, трибунали ад-хок, які також могли б розглядати ці злочини, зокрема злочин агресії, скоєний Путіним та вищим керівництвом.
organizing the war of aggression, which afterwards all these atrocities are executed. And so, therefore, if we look to the past,
How do you perceive this difference in perception of this from Russia?
Як ви оцінюєте цю різницю у сприйнятті загрози, що йде від Росії? У країнах Балтії це здається дуже відчутним.
In the Baltic states, it seems very tangible.
Тут, у Німеччині, це здається чимось більш далеким.
Here in Germany, it seems a bit further away.
Як ви це пояснюєте?
How do you explain this?
Що ж, хоча Берлін і Таллінн розташовані на відносно однаковій дистанції від Києва, справа полягає в тому, що ми є сусідньою країною з Росією.
Although Berlin and Tallinn are quite similar distance from Kiev in that but true is that we are a neighboring country to Russia.
Ми справді є певним мисом НАТО, тому варто запровадити комплекс рішень щодо нового рівня оборони союзників НАТО.
We are in that
Ми отримали додаткові сили від союзників, ми вдячні за це, але потрібно ще багато зробити.
certain cape of NATO, and Madrid particular set of decisions.
Ми хотіли би бачити постійний контингент військ на нашій землі.
And Europeans have relied on the Americans essentially to provide for the continent's security for a long time, and now lots of politicians are beginning to argue we need to become more sovereign, we need to strengthen our own defense.
Європейці вже довгий час покладаються на американців у питанні гарантій безпеки континенту. І зараз багато політиків починають стверджувати, що ми повинні стати більш суверенними. Нам потрібно зміцнити власну оборону. В цьому контексті міністри уряди щойно підписали європейську ініціативу Sky Shield.
And in this context, ministers have just signed and governments have signed the European Sky Shield Initiative.
У короткостроковій перспективі це не покращить захист Естонії чи Європи від російської загрози.
Now, in the short term, this is not going to improve Estonia's or Europe's protection against the Russian threat.
Але чи очікуєте ви, що російська загроза триватиме так довго, що вона виправдає всі інвестиції для створення свого роду залізного куполу над Європою, на реалізацію якого знадобляться роки?
But do you expect the Russian threat to continue for so long that it warrants such an investment?
Well, I'm not making a
Ну, я не роблю політично некоректний заклик щодо зміни режиму в Росії, але дозвольте мені заявити, що жодна нація в Європі не може спокійно спати вночі, допоки режим Путіна при владі в Кремлі.
politically incorrect call for regime change in Russia. But let me state that no nation in Europe can sleep at night in peace while Putin regime is in Kremlin in power.
Що стосується інвестицій в оборону в довгостроковій перспективі та в короткій перспективі, я вважаю, що, звичайно, нам потрібно думати щодо більш екуменічного підходу до безпеки.
So this about the investments to defense in long perspective and smaller perspective, I think surely we need to think like in a more ecumenical approach about security.
Але зараз центральна точка тяжіння справді полягає в тому, як перемогти, як підтримати Україну, щоб виграти цю війну. Тому що без нашої потужної підтримки в економічному плані, військовою технікою та ще більшого болю для Росії через санкції, Україна не зможе вижити.
But now the central point of gravity is indeed how to win, how to support Ukraine to win this war.
Would you like to see Vladimir Putin go to jail?
Ви хотіли б побачити, як Володимир Путін піде у в'язницю?
To hell.
У пекло.
Now, there are reports, I have to ask you about that as well, that Estonia has been turning away Ukrainian refugees who have been trying to get into Estonia via Russia.
З'явилися повідомлення, про які я також маю спитати вас, що Естонія не пускала українських біженців, які намагалися потрапити до країни через Росію. Це, звісно, як ви знаєте, не відповідає їхнім правам на притулок, незважаючи на те, звідки люди і звідки вони приїхали.
Now, this is, of course, as you know, not in accordance with their rights to ask for asylum, regardless of where the people are from and where they come from.
Чим ви обґрунтовуєте цей захід?
How do you justify this measure?
The Estonian population is about 1.3 million.
Населення Естонії становить близько 1 300 000 осіб.
We have received around more than 100,000 Ukrainian citizens.
Ми прийняли понад 100 тисяч громадян України. Ми відмовили, можливо, 1% від цього числа.
We have refused maybe 1% of that amount.
І причини були в тому, що щось було не так, що вони не відповідали цим чітким критеріям біженців з України.
And the reason is that there is something wrong, they do not apply to these clear circumstances of refugees coming from Ukraine.
Можливо, це були люди, які проживали в Росії задовго до цієї стадії війни, чи щось подібне, що може викликати занепокоєння щодо безпеки.
They might be people who have resided in Russia already far before this stage of or something
Але всі ці випадки розглядаються, звісно, гуманно, швидко та на основі індивідуальних рішень.
Наскільки ви стурбовані тим, що Путін збирається перетнути червоні лінії та застосувати ядерну зброю або вторгнутись на територію НАТО?
Worried that Putin is going to red line, either use nuclear
I think all Europeans should be worried about the security, environment, predictability of Putin.
Я вважаю, що всі європейці повинні турбуватися про безпеку, довкілля та непередбачуваність Путіна.
Now, speaking about the nuclear threat, I think
Говорячи про ядерну загрозу, я думаю, що Путін має намір втягнути нас у гру за допомогою страху.
Putin intends to take us this children game by fear.
Проєкт «Страх», я думаю, є ядром його ескалації з осені. І ціль не українці, а західні столиці. І в цьому контексті я б сказав, що ми повинні пам'ятати покоління наших батьків часів Холодної війни, як вони пережили стримування ядерної загрози, яка прийшла з Радянського Союзу.
The Project Fear is, I think, is the core of his escalation from the autumn forward, and the target are not Ukrainians,
Якщо Росія застосує ядерну зброю або ядерний терор проти цивільних ядерних об'єктів декількох в Україні, тоді відповідь буде фатальною.
And in that context, I would say we should remember our
І це заявили Білий дім, європейські лідери.
parents' generation from Cold War, how they survived the
Але я думаю, що зараз не той момент, коли ми повинні говорити про те, що в цій перспективі Путін використовуватиме ядерну зброю.
nuclear deterrence future coming from
Наскільки я пам'ятаю, навіть Сталін не погрожував безпосередньо ядерною зброєю, як робить Путін.
Soviet Union. If Russia uses nuclear weapons or nuclear terror against civil nuclear objects, whatever in Ukraine and so on, then the response will be
Сталін мав більш неоднозначні дискусії про мир у всьому світі та соціалістичні ідеали. Але, звичайно, ми повинні розуміти, що наша помилка західного світу була стратегічною, що ми сприймали всі ці дії Росії проти Заходу як набір окремих елементів.
very fatal in that context. That this has been stated by White House, European leaders have stated.
Чи то були війни, чи то були терористичні дії, чи втручання у вибори, економічна чи політична корупція, чи примус.
What it is that have developed the Kremlin, they have to overcome, but I think
Ні, це один великий комплекс з метою отримати перевагу над Заходом.
this is not the moment when we should say that we have in that perspective,
І Путін не приховує свого наміру. Він вірить, що зможе, йдучи до кінця, досягти результату. І єдиною відповіддю, чого він боїться або не може дестабілізувати, є наша рішучість і політична воля.
Putin use nuclear weapons. Surely it is also, of course,
Зараз він інвестує в те, щоб ми зламалися.
we have to admit also that remember even Stalin did threat.
І відповідь така: я впевнений, що не зламаємося. Маю надію бути впевненим.
Now, Putin is hoping that we will break, but he's certainly hoping that Ukraine's morale is going to break with his attacks on cities like Kyiv, etc.
Наразі Путін сподівається, що ми зламаємося, і він точно сподівається, що дух українців зламається через його атаки по містах, таких як Київ.
No, I've spoken many Ukrainians.
Я говорив з багатьма українцями, здійснив 6 візитів в Україну.
I've made 6 visits to Ukraine.
Українці не бояться навіть ядерної атаки.
It was 5 weeks
Не можу сказати, що вони сміються, але вони так говорять.
spring.
Українська перспектива, вони бачать, що означає життя за режиму Путіна.
Ukrainians are not afraid even of nuclear weapons.
Путін навів чудові приклади, що це означає фізичне знищення і приниження людської гідності.
I can't say that they are laughing, but they are saying that
Ці випадки траплялися зі звичайними цивільними, які проживають на окупованих територіях.
context is from Ukrainian perspective.
But can I just ask about this latest new tactic where we are seeing the use of drones, we're seeing the use of those one-use drones essentially that explode in cities.
Чи можу я спитати про цю останню тактику, коли ми бачимо використання дронів, особливо тих, які атакують в містах? Є деякі докази, що їх постачав Іран. Іран це спростовує. А чи ви маєте докази, що саме Іран стоїть за постачаннями цих дронів і навіть ракет РФ?
There is some evidence that these are supplied by Iran. Now, Iran denies this, but do you have evidence that Iran is behind?
І наскільки ця зброя змінює хід війни?
I hope not a game change in military.
Ні, я сподіваюся, не змінює хід війни у військовому сенсі. Але це питання до військових експертів.
This is a question to military experts.
Я вважаю, що в цьому випадку стратегічно дуже важливо, щоб Європейський Союз, Захід чітко відповіли Ірану, що це не той випадок, коли ви є автократією чи іншою країною і можете вважати, що отримаєте політичну, економічну вигоду, ставши непрямим чи прямим співучасником у цій війні, підтримуючи військовим способом РФ.
I believe that it is in this case, it is strategically very important that European Union, the West, will give a clear response to Iran that it is not the case where you are autocracy or whatever country and you think you will get any Kind of
Це те, що я підтримав в Люксембурзі на зустрічі міністрів закордонних справ, ідею негайного запровадження обмежувальних заходів щодо Ірану.
whatever either political investment benefit by
Чи бачив я особисто ці безпілотники, які транспортували з Тегерана в Україну?
either
Відповідь негативна.
indirect or direct
Але в цих випадках ми повинні покладатися на наших партнерів.
war supporting military.
Також у понеділок міністр закордонних справ України дуже чітко заявив, що це іранські безпілотники.
So this is something I in Luxembourg foreign minister strongly supported also idea of sponsoring immediate restriction measures.
Тому країни Європейського Союзу зараз це обговорюють, шукають докази. Але я вважаю, що ми маємо діяти негайно.
Міністре, дуже дякую вам.
Дякую.